Кущова або карликова вишня набула поширення завдяки цікавій перевазі, невеликому росту, один з карликових сортів малятко. З огляду на ще кілька плюсів сорту, садівники не помиляться з посадкою цієї культури в своєму саду. Опис вишні малятко, новий сорт дюка зобов'язаний народженням роботі фахівців саратовської плодово-ягідної селекційної станції, звідси інша назва сорту – саратовська малятко, батьки малятка-дюк, гібрид черешні і вишні, і рання, підвид черешні. Малятко отримала свою назву через невеликого розміру, крона дерева при вільній формі зростання куляста, середньозагущенна, легко піддається формуванню, росте швидко, але на висоті 2-2-5 м зупиняється, пагони товсті, коричневого кольору, кора світла, гладка, листя великі, темно-зеленого кольору, з загостреними краями, плодоносить малятко на букетних гілках. Маса плоду в середньому 6, ягоди дуже красиві, блискучі, з гладкою шкіркою яскраво-червоного кольору, м'якоть ніжна, соковита, від кісточки відділяється без зусиль, смак кисло-солодкий. Таблиця. Плюси і мінуси сорту. Плюси-мінуси: невеликий розмір дерева спрощує догляд за ним, а також збір врожаю. Сорту потрібні запилювачі, коріння короткі, тому не доходять до рівня ґрунтових вод і не стикаються з ними. Плоди на ніжках сидять не дуже міцно і обсипаються у вітряну погоду. Хороший показник зимостійкості, невибагливість, може виростати як в північних районах, так і в південних, легко пристосовуючись до різних кліматичних умов, стійкий до такої поширеної хвороби плодово-ягідних культур, як кокомикоз, висока врожайність, вишні встигають вже всередині червня, плоди смачні і добре транспортуються, дерево швидко виростає. Правила посадки дерева. Для сорту малятко потрібно вибрати добре освітлену ділянку саду з супіщаних або суглинистою ґрунтом, що володіє хорошою повітро- і водопроникністю. Відстань до інших дерев або будівель має бути не менше 2-5 м, протяги не на користь вишні, тому варто подбати про захист від вітру. Садити дитину краще навесні, після сходу снігу, при цьому яму і землю слід підготувати ще восени, перекопати і внести добрива, 15 к компосту по 100 фосфору і калію в розрахунку на 1-2. Для малятка потрібні запилювачі інші сорти вишень або черешень, з вишневих краще вибрати Нордстар, Любську молодіжну тургеневку з черешень, дрогану жовту або донеччанку. Перед покупкою необхідно оглянути коріння саджанця. Вони повинні бути без ознак хвороби і плям, не сухі, гілочки, де добре гнуться, еластичні, також без слідів гнилі і сухих ділянок. Вік вишневого саджанця – 2 роки, при цьому довжина коренів близько 30 см. Покроковий опис. Викопайте яму за 2 тижні до посадки або восени, розміри діаметр 60 см, глибина 50 см, відкнути кіл в центр ями, сформувати горбок на дні ями, Поставити на горбок саджанець і рівномірно розправити коріння по схилах, засипати землею і утрамбувати, стежачи, щоб коренева шийка залишилася над поверхнею землі на 5 см. Прив'язати саджанець до опори колу, сформувати земляний валик на відстані 30 см від стовбура, полити в утворену лунку 30 л води, замульчувати землю під деревом тирсою шаром в 5 см. Догляд за рослиною. Для отримання високого врожаю необхідно правильно доглядати за деревом і дотримуватися деяких рекомендацій. Полив, хоча сорт вишні малятко посухостійкий, висушування ґрунту неприпустимо. Якщо норма опадів влітку в межах норми, то поливають вишню нечасто, після цвітіння, під час формування зав'язей плодів, після збору ягід і восени, вологозарядковий полив, розрахунок 10-15 відер води для одного дерева, розпушування і мульчування після поливу допоможуть зберегти вологу в землі на більш довгий термін. Обрізка. Формує обрізка дерева сприяє створенню красивої крони, а санітарна – позбавлення від старих і хворих пагонів. Проріджування крони потрібно пам'ятати, що в занадто густому листі добре розвиваються хвороби, швидко розмножуються шкідники. Правила обрізки: у однорічного дерева вкорочують верхню частину основного втечі на третину, стимулюючи таким чином появу нових бічних гілок. Для збільшення врожаю і запобігання хвороб у 2 і 3 річних деревців видаляють 33,5 довжини всіх пагонів. Самі нижні гілки зрізають до стовбура. При цьому не можна залишати пеньки, поверхня повинна бути гладкою. У наступні роки рекомендується проводити санітарну обрізку, видаляти довгі пагони, а також зламані, що ростуть у глиб крони, уражені хворобами або шкідниками. Всі гілки після обрізки спалюються, а місця зрізів обробляються садовим варом. Обрізати вишню краще навесні до початку сокоруху, так як восени можуть несподівано нагрянути холоду, і деревце піде на зимівлю, не встигнувши відновитися. Підгодівля, підживлення – важливий захід по догляду за вишнею, що забезпечує здоров'я дерева і хороший урожай. Таблиця, графік внесення добрив, час, кількість добрив навесні при перекопуванні пристовбурного кола 5 к компоста в період вегетації 1,0 л коров'яку, 1 к золи на 50 л води в вересні при перекопки 7,0 к калію, 200 г фосфору. Кожні 5 років восени при перекопки 4,00 вапна. Підготовка до зими. Сорт малятко має гарну морозостійкістю, проте це не означає, що заходи з підготовки до зими в цьому випадку виключені. Перед холодною порою необхідно очистити землю під стовбуром від рослинних залишків, Перекопати ґрунт, провести влагозарядковий полив з огляду на невелике зростання дерева і поверхневу кореневу систему. Досить буде 10-15 відер води. Потім землю біля стовбура замульчувати торфом або перегноєм, шар 8-10 см. У регіонах з особливо холодними зимами рекомендується вкрити штамб мішковиною або ялинником, а при появі снігу підгребти його до стовбура. Хвороби і шкідники, таблиця хвороби, шкідники, як проявляються, заходи профілактики, заходи боротьби антракноз на плодах з'являються рожеві горбки, перекопування пристовбурного кола навесні і восени, правильна обрізка, що не допускає густий крони, правильна підгодівля, знищення уражених частин рослини, обробка препаратом полірам перед цвітінням, після нього і через 2 тижні після попередньої обробки, моніліоз. На всіх частинах рослини з'являються сірі нарости, видалення ураженої кори вирізати, захопивши при цьому здорову тканину, обробка 3 бордоською рідиною, обробка препаратом нітрафен. Дірчаста плямистість. На всіх частинах рослини з'являються бурі плями, обробка 3 бордоською рідиною, обробка препаратом нітрафен, вишнева попелиця, харчується соками дерева, обробка препаратами інтавер, іскра, за інструкцією. Вишневий пильщик пошкоджує листя, личинки виїдають м'якоть листа, обробка препаратами Актара, Інтавер, іскра за інструкцією, довгоносик пошкоджує зав'язі, личинки виїдають ядра ягід, обробка препаратами Інтавер, Кінмікс, Карбофос. Інструкцією. Захворювання і шкідники саратовської малятка на фото. При моніліозі дерево виглядає опаленим. Антракноз відчутно знижує урожай. При дірчастої плямистості в листі утворюються дірки. Довгоносик пошкоджує зав'язі плодів. Пильщик відкладає яйця на листках. Попелиця харчується соками дерева. Послаблюючи його збір врожаю, малятко починає приносити плоди на 3-4 рік після посадки. Дозрівають ягоди всередині червня. Одне доросле дерево здатне віддати за сезон в середньому близько 15 плодів. Збирати вишню потрібно в суху погоду, не на сонці, щоб довше зберегти ягоди, не варто їх мити, краще просто покласти в пакеті в холодильник. Так урожай збережеться до 10 днів, малятко володіє хорошою транспортабельністю. Ягоди вишні дуже корисні, ці властивості зберігають в процесі заморозки і сушки, також з них роблять консервовані заготовки, компоти, варення, джеми. У свіжому вигляді вишня малятко також дуже хороша. Відео, як підвищити врожайність вишні, відгуки садівників про вишні сорту малятко. У мене є ще дюк саратовська малятко, яким теж задоволений. Сорт дійсно невеликих розмірів, компактний, з великими смачними плодами. Він самий ранньостиглий, ось тільки більше за інших уражається кокомикозом, вимагає підвищеної уваги в цьому плані. Еплхтп.
Хорюм Вінорат Інфошофтреат 351 Пага 248. У мене два дюка. Спартанка і малятко, обидві ростуть нормально. Не підмерзали, спартанка вразлепістей. Малятко погуще. До цього року квітки були поодинокі, цього року здивували обидві. Вони процвіли з різницею в 1,5 тижні. Малятко, мабуть, кимось відмінно запилюється, на відміну від всіх моїх вишень, була просто обвішана ягодами, ягоди як велика солодка вишня. Дозріли дуже рано в липні, в цілому, дуже сподобалася. Ленак. Хорюм твій сад Рювієв топіц. 1.07, старт 1.05. У мене на ділянці росте малятко, дуже велика, запилення відмінне. Дозріває в один час черешнею. Микола Хтп, Вінурат 7, Рюфоріум Вієвтопіц, 4.7, старт 5.0, 2.2.5 ВІФ Принт малятко гібрид вишні і черешні, відповідний для вирощування в багатьох українських регіонах завдяки своїй зимостійкості, компактний розмір, раннє дозрівання ягід, хороший смак плодів, відносна невибагливість у догляді роблять дитину незаперечним претендентом на місце в саду.